Усім садівникам привіт-привіт! Мої вам вітання з Харківщини. Сьогодні я хочу разом з вами пороздивлятися, а також відповісти на питання, яке мені задавали майже 3 тижні назад щодо будлей, ті, які в мене зростають у садочку. Дуже Ігора цікавила, як вони переносять спеку саме у моєму регіоні. Зараз ви бачите, я вам вставляю скріншот, щоб ви могли подивитися саме, яке було питаннячко. І давайте ближче вже подивимося на мою красуню. Я вам трошки її покажу, розкажу. Ну і зробимо невеликі акценти щодо догляду за цією рослинкою. Дуже я її обожнюю, тому що вона дійсно гарно переносить спеку у моєму регіоні на Харківщині. Я хочу вам сказати, що цього року у нас на сонці було більше 50 градусів позначкою плюс. Спека була неможлива, але тим не менш деякі рослини все ж таки показували свій справжній імунітет. І ось ви зараз бачите, як виглядає загальним планом будлея із серії Канді. Це карликовий сорт цієї красунечки, яку я обожнюю. Є в мене в садочку два сорти із цієї серії. Я вам зараз підписую, щоб ви могли розуміти, про що ми з вами балакаємо. Але також у вас, якщо буде така можливість, придбати саме цей сорт у різні регіони нашої країни, тому що він дійсно, дівчата, хлопці, дуже гарно себе показав саме у спеку. Я зараз вам показую, як права сторона, та, яка в нього саме цього кущика йде до сонечка, вона більше йде на сьогодення, 1 вересня, саме у квіточки вже. Я показую вам, що цього року він в мене почав квітувати дуже ранесенько, десь в липні місяці, хоча зазвичай будлеї саме цієї серії квітують десь наприкінці липня, початок серпня і всю майже осінь. Але цього року, так як у нас відбувається щось у природі, цього року було дуже спекотно, та і весна була якась цікавенька, тому мені здається, що ось біля паркану квіточки з цього боку мали все ж таки більш гарну історію щодо теплоти від нього, і тому вони мають такі вже більш розкриті свої свічки. А ось, наприклад, з лівого боку більш тут йде у мене все-таки вони ще на розпусті, бачите, наростають їхні бруньочки, тобто буде цвітіння трохи пізніше. На мій погляд, треба саджати цей кущик у різні куточки вашого саду або мати декілька примірників в різних варіаціях цвіту, щоб мати ось таку красу. З одного боку південного, бачите, вже квітує цей кущик, з північного ще ні. Але, друзі, неймовірно гарний кущ для того, щоб мати красу саме наприкінці літа, коли вже все засохло або відквітає. Бачите, я вам показую, що у мене він трохи починає хлорозити, це не вистачає йому магнію. Я буду його, звісно, підживлювати. Ось тут, бачите, не вистачає також заліза, можливо, буду його трошечки підкормлювати, підживлювати для того, щоб на наступний рік він подарував мені неймовірну силу і, найголовніше, імунітет саме у спекотні дні. Я показую вам, що я його не обрізала цього року, бо не встигла. Десь біля паркану він має заввишки метр, а отут по краєчку він йде трохи нижче, тому що гілочка в нього була така, знаєте, лежача. У мене є відео на каналі, де можна гарно це розгледіти. Якщо не забуду, полишу вам в описі до цього відеоролика саме посилання на те відео, щоб ви могли бачити і розуміти, про що я говорю. Неймовірні квіточки такого трохи блакитного відтінку, вони набирають ще сили. Він, до речі, в мене не дуже гарно поливається, тобто я не скажу, що це посухостійка рослина, але він гарно витримує недостачу води, тобто це кущик, дівчата, малесенький, компактний, з довготривалим цвітінням. Кольори є і ось такі, як цей сорт, є темнесенькі, рожеві і червоні. У мене, до речі, є ось саме цей відтінок, і про інше ми з вами трошки пізніше поговоримо, я також вам його покажу. Я вибирала сорти, був у мене, до речі, і рожевий, але відтінок, там я не пам'ятаю, пінк якось він там зветься. Він у мене дуже погано переніс зиму, тому що я його декілька разів пересаджувала з іншого місця на друге, і він, звісно, в мене цього не переніс.
Поки що я не купую другі сорти. Ось я вам показую рубі відтінок. У мене, до речі, є повноцінне відео на цей сорт, як він квітував, справжній-справжній його відтінок, зріст і таке інше. Якщо цікаво, також полишу посилання, подивіться. Тому, дівчата, хлопці, я гадаю, що треба все ж таки мати їх декілька відтінків, правильно просто знайти йому місце у вашому садочку і милуватися цими барвами наприкінці літа. У мене цей сорт, його під'їдали мурахи, я про це вам розказувала, тому він в мене хворів дуже довго. Це я хочу сказати вам, що червень, липень десь отак от, ну в червні, мабуть, там я його побачила, що з ним щось не то, почала його лікувати, прибирати та травити отих неподобних нам комах. Мурахи, звісно, щезли, але він почав у мене хлорозити, тобто не вистачило йому імунітету, мого догляду. Ну і він ось так показує на сьогодення свої результати саме мого вирощування та догляду за цим карликовим сортом. Не дивлячись ні на що, він все ж таки по природі, по генному рівні своєму показує свої квіточки, не дивлячись, ще раз вам кажу, на те, що я його не доглядала так, як треба, але якщо все робити вчасно, він буде неперевершений цей відтінок. І найголовніше, дівчата, хлопці, це його розміри. До метра, ще раз вам нагадаю, ці кущі зростають. Якщо їх стригти, можливо, вони будуть менше, тобто додавати їм якоїсь форми. Я цього не роблю, тому що, ще раз кажу, не вистачає часу. Можливо, там у подальшому, якщо я зроблю все ж таки дублікати цих сортів, можливо, так і буде, але на сьогодення так, як є. Він мені все рівно подобається своїми відтіночками, своїм зростом і дуже-дуже багатим цвітінням, тому що, якщо ви подивитесь попереднє минуле відео, де він квітує і показує справжнє, як він виглядає, не такий, як цього року він у мене хворий, то ви зрозумієте, що це неперевершений сорт. Не тільки цей, а взагалі вся ця серія, тому я раджу вам все ж таки мати їх. І тим паче на сьогодення, мені здається, вони там не дуже дорого коштують, саме найбільше, ну плюс-мінус там, да, до 400 гривень. Можна знайти за 200 і таке інше, тому, дівчатка, хлопці, купуйте обов'язково. Ще раз вам кажу, що у цієї рослини гарний імунітет, тим паче, якщо у вас є гарний досвід. Зимує він також в мене непогано, тому що я його не вкривала на зиму, нічого з ним не робила, намагалася, але вітер там все порушив, тому гарно зимує у нас в Україні, саме на Харківщині.
Я буду і надалі роздивлятися варіанти у придбанні інших відтінків, але з часом трошечки пізніше. Тому, хлопці, дівчата, я гадаю, що я відповіла на питання. Відношу це відео до рубрики питання-відповіді. Якщо у вас будуть інші якісь питаннячка, обов'язково їх задавайте, я буду це робити. Вибачаюся зразу, що не роблю це вчасно, але намагаюся тримати все у думках, що обіцяла вам зробити такий відеоогляд, відповісти на ваші питання. Друзі, хлопці, дівчатка, давайте будемо з вами казати один одному до побачення, до нових відео. Бажаю вам всього найкращого, щоб наші квіточки нам милували ока і найголовніше вашим родинам здоров'я, наснаги і миру усім нам, українцям. До зустрічі, завжди ваша Іра.